Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що дійсно наш міністр пан Кулеба зробив для нашій країні великий крок. Ми знаємо, які були непрості відношення і стосовно Мотор Січі, і відношення між нашими країнами. Вони були непрості. Але хочу вам сказати, що це він зробив своєчасно. Чому? Тому що сьогодні між Росією та Китаєм непрості відношення. Я хочу вам нагадати, що дуже обурився Китай після того, як Мило поїхав до Північної Кореї і зустрівся з Кім Чен Іном. Після цього відношення стали дуже такі напружені між Китаєм та Росією. І пан Кулеба почув, так, відчував, що потрібно зараз їхати туди і погодитись на цю зустріч. Це перше. Друге, я вважаю, що сьогодні ми можемо говорити про те, що сьогодні Китай дуже тисне на Росію, щоб вони зменшували ціни на все, там від газу, на нефть, газ, ліс, на все. Вони хочуть купляти це за копейки. Росія розуміє, що якщо продавати все за копейки, то ні грошей не вистачить на війну, тому у них пішли такі, вибачаюсь за сленг, тьорки між собою. І пан Кулеба поїхав туди своєчасно.